Дома були всі. Я, чоловік, донька, зять і внучка. Перший приліт був. Ми почали бігти до ванної кімнати, тільки туди успіли добігти, і приліт шахеда. І потім вже ми наугад, можна сказати, по розвалинам, по пилі просто пробирались і несли внучку. Внучки тут гематома. Еле выбрались, давай бігти отсюда, потому что боялись прилета третьего шахеда. Мы на улице без ничего. Все. Нема у нас ни денег, ни мебели, ни вещей, ни жилья, нічого. Только жизнь. Дівчинка дома, в лікарню ми не звертались. Ну, так вроде бы нормально, в голові не кружиться, не тошнить. Просто гематома, ручка поцарапана. І все.
Малу відправили до бабусі, до прабабусі, а самі ж були тут, вирішили повернутися за документами, залізли через вікно. В квартирі вже нічого не було, тобто, ну, ми думали хоча б щось, якісь документи на будинок повернути. Всі були в стані шоку, ми не знали, що робити, тому що, ну, воно так стається, смішки смішками, так, до нас не прилетить, але ніхто не застрахований від цього. Ми ночувати сюди їздили десь тижні два. Ми проживаємо, я з сім'єю проживаю в Шостці з дитиною, ми сюди їздили, тому що вважали, що тут безпечніше.